Отак трошки покосили ми тою маленькою косою. І ось дітки кличуть додому, щоб питки і трохи відпочити від сонечка. Бо сонечко сьогодні тут вже припікає. Так? Йдемо додому? О. Сніжинка! Що, вже хочете додому? Ну, пішліть. Вже пора. Та, йдемо. Так, закрили наш замочок. Все, йдемо обідати. Такий у нас обід буде. Це стріпси індичі і крильця. Натерли ми сіллю, спеції до м'яса маємо вже готові, купили. Аромат смачненький. Робимо масаж крильцям і стріпсам. Все. Такий буде у нас обід. Корисний і смачний. Тепер ми будемо закривати плівкою і ховати в холодильник десь біля години. Хай промаринується. І потім його будемо ставити у тандир. Так, розпалюємо вогонь. Для нашого обіду розпалюємо вогонь. Кидаємо щепи. Сьогодні тридцяте травня. Хороша погода сьогодні.
Наш же тандир готовий.
Ось в такій хатці ми живемо.
Ось маємо таку ялинку. Зараз на ній будемо м'ясо вішати. Ось наше готове м'ясо, замариноване вже. Вішаємо на ялинку. Тільки не пробити собі руку. Треба вважати. Так. Тут наверху. Опа! Небезпечна штука. Ще тут проб'ємо, щоб було надійно. От. Так. Тепер наша ще одна місія — вигребсти вугілля з тандиру. Вже догоріло. Дерево наше догоріло. Ось так вугілля. Можемо трошки лишити вугілля для запаху і для смаку копченості. Щоб було трошки підкопчене. Так. А потім ми це вугілля можемо на город висипати від слимаків, від різних комашок, шкідників вугілля. Допомогою. Так, обережно, гаряче. Так, дивлюся, чи є вугілля там ще. Ух. Ну там трохи ще є, якраз можна і лишити.
Чуть-чуть так шкребаю. Я думаю, там навіть одного вуглика вистачить для того, щоб отримати запах і смак. Так, закриваємо піддувало.
Що, куди ти пхаєш?
Отак, чуть-чуть. Тепер піднімаємо цю штуку, щоб загрузити наше м'ясо. Так. Обережно. Трошки кінчики підгорять, але нічого, вони там не так багато м'яса, як. О, ось так. Тепер закриваємо кришечкою. Ось так. Раз. І саме як хінкалі. Все. Через годину буде готово. Так. <clears throat> І що у нас тут? О, м'ясо готове. Від кості відділилося. Все. Йдемо смакувати. Всім смачного!